Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Дивіться. Зараз я в лікарні заходжу. У мене гнойна ангіна, І я без страхування. Прождав я в черзі в цій клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб вони прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: відкрити рот. Я такий, відкриваю, він такий з фонариком з селіфона. А все зрозуміло, вам коротше не сюди, ми в такому не розбираємося. вам треба їхати в лор-клініку. Я кажу, так у вас тут -то, типу, амбуланс, швидка. У нас як у лікарню не приїде, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який ну, лор розбирається, що у тебе. Тут ні. Ви, ну, тут ну, так, так все дубово, просто жесть. І відправили ще в одну клініку, де ось будуть займатися чисто ну, пангіні, мені дивиться. Вона ж в клініках не знають, не орієнтується, не розуміють, як запрацює тут. От ну, там у Німеччині Європа. І вже я з цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато гарно. Які лікарні красиві. Похі, що ліщ от херово, зато гарно, да? Так, дивіться, в цій лікарні я чекав рівно 5 хвилин, поки мене прийме лікар. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я можу заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало людей, тебе зразу приймають. Як приїжджаєш якусь таку велику клініку, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. Вона причнашламба, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя, ще теж прийде. Тобто, тут, тут, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче, кому як. А потім зайдете глянути, бо в мене було, що викликав собі швидку. А через чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 чи 4 місяці пройшло там на 400 євро. Потім ще раз викликав, було на 500 євро. Приходимо, глянув, що тут. Буде. Ситуація така. До речі, як працює страховка за наших країн. Тобто є два варіанти. Ну, от, ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби да? Показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто, куча бюрократичних питань буде. І вони, вам, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути. А, і в ідеалі на цьому треба наставити, щоб вони цим займались. І... І, і все, і з вас типу, мішок всяких справ з ваших плечей йде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де б ви за кордоном не знаходились. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм притчі нашої Снамба. боже є мовив. Але глянемо, як це все працює з німеччиною, ну коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде і взагалі, скільки це обійшлося і що мені напише британська компанія в спроводу лікування. Хоча толком я там зайшов, мені даро.